Фазанів випускають усім лісничим товариством. Їх дістають із боксів, декілька помахів і дикий птах на волі. Тепер їм доведеться виживати без людського догляду. Пернатих одразу заселили у три населених пункти Немирівщини – Сокілець, Мухівці та Рачки. Мисливствознавці не сумніваються, тут їм буде комфортно.
Фазан потребує їду і воду. Якщо ми бачимо, що тут може бути на цьому фоні, ми стоїмо, є камиші, і в попередньому місці, де ми випускали, бачили, що так само є вода, є комахи, є ягода, якими харчується фазан. До зими, я думаю, що це поголів'я однозначно повинно акліматизуватися, прижити.
Фазани – яскраві птахи, які належать до цінних мисливсько-промислових пернатих. Єгері обрали місця, де є високий очерет та дерева, щоб їм було де заховатися. Додатково у лісничих господарствах встановили спеціальні годівниці, поїлки та майданчики з дрібною галькою. Все для того, аби вирощені в інкубаторах птахи якнайшвидше освоїлись у природньому середовищі.
Такі випуски в природу фазанів, і іншої птиці, і іншої дичі, це тільки збагачує нашу природу подільську. От, і дає можливість любуватися, в першу чергу це буде естетичне задоволення, а вже в другу чергу, якщо дійсно він приживеться і розведеться в достатній кількості, то це дасть можливість і відкрити на нього тоді ліцензійне полювання.
Полювання в мисливських угіддях на фазанів суворо заборонено, тому задля безпеки пернатих посилили охорону. А тим, хто намагатиметься вполювати дикого птаха, доведеться сплатити штраф у розмірі 1500 гривень.
Категорично заборонено. Ми в себе на президії прийняли рішення таке, вплоть до того, якщо ми когось зловимо, що відстрілювали, забили фазана, будемо виключати з нашого товариства.
Ми бажаємо, щоб ця пташка не тільки була трофеєм мисливців, але була і окрасою наших ландшафтів.
Поки головним ворогом фазанів залишається людина з рушницею, тож особливо ретельно єгері оберігатимуть пернатих, допоки вони не дадуть потомство. Юлія Хоменко, Валерій Черкашин, ТНВ.